Як отримати підтримку регіону на ваше навчання? На десять місяців воно фінансоване і воно з стипендією. Що я зробила для того, щоб його отримати? Усім привіт! Мене звати Альбіна Чепирис, я журналіст-редактор за освітою. У Франції проживаю три роки. Те, який я шлях пройшла сама, я можу вам розповісти, тому що я зараз будую свій професійний проєкт у галузі комунікації і журналістики. І щодо комунікації, ось я взяла собі навчання на десять місяців, воно фінансоване і воно з стипендією, як з зарплатою. Що я зробила для того, щоб його отримати? Коли я була на професійній підготовці у школі GRETA, я вже про це розповідала, я була на проєкті Аштаг Авенір. Це проєкт типу побудови майбутнього, саме професійного. Під час цього проєкту ви ходите у центр навчальний і ви займаєтеся пошуком себе. Спочатку це психологічні тести, потім це здібності, компетенції, які ви вже маєте, також те, що ви можете розвити. Це все відбувається в супроводі. Далі ви починаєте вивчати якісь практичні інструменти, які вам можуть в цьому допомогти, коли ви так зрозуміли вже, куди ви хочете рухатися. Ви вивчаєте такі різні сайти, профілі тут у Франції, їх дуже багато, з пошуку навчання, з пошуку роботи, з пошуку різних асоціацій, які можуть бути корисними під час пошуку роботи. Ось навіть про Крават Солідер я видавала також інтерв'ю, відео, інтерв'ю там є, да. Як це все відбувається, можете подивитися. Чому це корисно? Ось цей етап, він у нас завжди, ну в Україні, у мене принаймні, завжди проходив якось на колінці. Я, типу, <laughs> сама резюме робила, сама думала собі, що я хочу робити, потім сама шукала це все, це все ти робиш сам. А тут беруть над тобою як шефство. Тому я всім рекомендую почати із цього. По-друге, ви це робите не вдома, а вже в робочій атмосфері. Ви приходите і ви займаєтесь тільки цим. Ну, коротше, у вас на голові ніхто не сидить, ви займаєтесь тільки цим. Далі є там виходи в якісь організації, які шукають стажерів або працевлаштовують. Це також дуже цікаво. Чому це цікаво і чому це корисно? Тому що ви починаєте комунікувати французькою в межах свого проєкту. Ви вже знаєте, як розказати про себе історію, розповісти свою мотивацію. Ваш результат тут очікуваний має бути не контракт, а те, як ви з кожним разом все більше і більше можете говорити про себе, заявляти деякі ідеї, які ви озвучуєте, ви їх можете розуміти, що щось йде не так, коли ви це озвучуєте, вам це не подобається, наприклад. Ви собі придумали, але в реалізації ви бачите, що це вам некомфортно в цьому. Ось, це така робота над собою реально. Я не знаю, є люди, які таке люблять чи ні, напишіть, будь ласка, Я таке дуже люблю, як виявилося. І мені подобається, що є в цьому простір для того, щоб займатися ось цим пошуком роботи. Це реально етап. Не такий, знаєте, який у нас пропускається, головний результат. А тут ти намагаєшся отримувати від цього задоволення, і в тебе там якісь базові потреби у вигляді теж стипендії закриті. Далі. Коли ви шукаєте, то вам ваш референт допомагає також шукати навчання. Навчання шукаються ось на сайті Ma Formation. В цьому додатку Ma Formation, якщо ви зареєстровані в Pôle Emploi France Travail, то ви можете бачити усі курси, усі навчання, які доступні в регіоні навколо вас. Там також іде одразу помітка, як це фінансується, чи це фінансується регіоном взагалі це навчання, чи це фінансується якимись комітетами роботодавця, ОПСО, ОРСО, якось так воно називається. Далі ви бачите, чи може це фінансувати France Travail, Pôle Emploi. Ви можете вибрати там фільтри, в якій сфері вас цікавить навчання. Тобто головна ваша задача потім, коли ви зрозуміли, куди ви рухаєтеся, в яку галузь, це знайти навчання, яке відповідає вашій компетенції. Ви знаходите це навчання і звертаєтеся, подаєте в навчальний центр своє досьє. Пишете мотиваційні листи, робите резюме в будь-якому випадку, і тоді цей центр розглядає вашу кандидатуру. Ви приходите на іспити, якщо вони передбачені. Так було у мене. Я в рамках мого навчання на Hashtag Avenir подалася на креативне навчання. Ми приїхали, подивилися, там організовуються такі відкриті зустрічі, де всі охочі потрапляють в клас, де розповідають про це навчання. І якщо є можливість фінансування регіону, вам про це повідомлять. Мені перший раз відмовили, тому що було лише два в групі місця на фінансування регіоном. І тоді пройшло півроку, і я дізналася, що ще один раз оголошують набір саме на цей курс. Я тоді просто відкрила Ma Formation, і я побачила там цю школу, бо я її забила туди. Я побачила, коли там зустріч відкрита, я туди записалася, прямо там, в цьому додатку. І мені вже прийшов лист про те, що приходьте на зустріч. Я прийшла на цю зустріч, моє досьє вже було в цій школі, тестове завдання повторно я не робила, я пройшла просто ще одну співбесіду, де переконалася, що я рухаюся в тому напрямку, де мені буде корисне це навчання. І мені сказали, що вся група буде фінансуватися або регіоном, або France Travail. От, і Моє досьє схвалили, і я туди потрапила. Тобто ось так. Що я можу вам порадити? В першу чергу, завантажте цей застосунок France Travail. Подивіться, які навчання є у вас, тому що можна багато шукати якось точечно, да, по регіону, що у вас є, а можна просто через цей додаток, тому що туди зливається, стикається вся інформація, і ви можете нею скористатися. І це дуже просто, можете побачити це навчання, піти до свого радника France Travail, наприклад, показати. Тобто це не так відбувається, що ви собі щось придумали, якийсь навчальний центр побачили і до регіону пішли з цим навчанням. Ну, в моїй історії ні. Якщо у когось було саме так, напишіть. Я чула, що є такі варіанти, коли ти бачиш, і пробувала цей варіант також. Навчання, наприклад, мені потрібно були курси мовні, додаткові. Я хотіла піти в університет Carrière International, спеціальний відділ, який займається підготовкою саме студентів до того, щоб вони вступили далі до університету. І я, значить, хотіла отримати від France Travail фінансування саме на цей вечірній курс. Воно там недороге було, але все одно, все одно. І ось я тоді написала в цей навчальний центр. Вони мені кажуть, якщо ви соіскатель, да, шукач роботи, то ви, будь ласка, типу, вкажіть свій ідентифіан, ну, номер France Travail. Я вказала, написала своєму раднику France Travail, що я хочу це навчання. І, коротше, вони сконектилися, тому що це автоматично з боку навчального центру відбувається. Ось, але я все одно повідомила свого цього дирижера <laughs> з France Travail. І він е, мені каже, типу, зараз воно не вписується вам, воно вам зараз зайве, тому що ви на іншому навчанні. Я кажу, ну добре. І вони мені його скасували, не покрили це навчання. Тобто така історія теж може бути. Тобто ви шукаєте той навчальний центр, який вам підходить по вашому запиту. Ви робите туди запит, подаєте обов'язково мотиваційний лист, чому вам це треба, подаєте обов'язково своє резюме і ось дані там, номер вашого ідентифіанту France Travail. І пишете також у France Travail, що ви хочете робити це навчання. І якщо France Travail може покрити це, якщо воно бачить, що це в вашому професійному проєкті і без нього ваша професійна інтеграція неможлива, то вони будуть це фінансувати. Я чула цю історію, як жінка давно-давно ще приїхала, коли нас тут нікого не було, і вона зараз, може ви її теж бачили, консультант із вступу до вищих навчальних закладів у Франції. І вона розповідала, що їй саме France Travail тоді Pôle emploi покрила необхідне навчання для її професійної інтеграції. Тобто ця історія можлива, але тут треба ось ця двостороння така робота проводитися має.
Під відео в описі буде написано текст, така невеличка пам'ятка, які організації вам пройти, подивитися, куди звернутися для того, щоб здобути фінансування регіону. Мій шлях був такий. Можливо, спробуйте, я не знаю, потім поділитеся. Якщо ви знайшли навчання, спробуйте одразу в регіон податися. Чому ні? Але просто тут більше працює ось, якщо ви вже маєте якісь зв'язки, якісь організації вас кудись рекомендують. Це працює більше. Але якщо ви не хочете цей шлях проходити, то спробуйте напряму. Найдіть навчання, напишіть мотиваційного листа, своє резюме, підіть в регіон, скажіть, куди відправити документи, попросіть, подайте документи, підіть в навчальний центр, запитайте, чи є у них можливість фінансування регіоном вашого навчання, чи є можливість фінансування від France Travail вашого навчання, запитайте, як ви можете це посприяти цьому зі своєї сторони, чи звернутися, ну, якісь контакти дати навчального центру France Travail або в регіон. Коротше, вам дадуть якісь емейли, вам дадуть якісь адреси, паролі, явки, і ви почнете рухатися в цьому напрямку. Якщо є питання, задавайте тут під відео, і я е, спробую відповісти на них. Ось, тому всім бажаю гарного дня. Слава Україні, до побачення!